Розкажіть, будь ласка, нашій аудиторії, люди, напевно, не дуже активно слідкують за процесами виборів у Словаччині. Хто є цей Роберт Фіцо, якого зараз згадують дуже багато в українських медіа і говорять про те, що він дуже є хорошим товаришем Віктора Орбана, який має проросійські позиції. Чи можемо сподіватися, що формування коаліції якось змінить хід цієї ситуації? Бо в українському ем зе ес кажуть, кажуть ще наразі не робити поспішних висновків. Що можете сказати ви?
Так, я б сказав, що ще висновки зробити зарано. Ясно, що перше місце на цих виборах ми з майже двадцятьма трьома відсотками посіла партія «Смєр», курс, який очолює Роберт Фіцо, колишній прем'єр-міністр, він двічі був прем'єр-міністром, ну, два терміни, три каденції, власне. І зараз має шанс стати четвертий раз прем'єр-міністром. Він вів кампанію на дуже, та й не тільки кампанію, і зараз прямо от вже після навіть перемоги на антиукраїнських нотках, тобто які, які речі він говорив? Він говорив, по-перше, про те, що в Україні НАТО це нереально, Європейський Союз це ілюзія. Він говорив про те, що треба якийсь мир, нав'язує, і, і сьогодні про це говорить, що якийсь мир треба Україні швидко, а, а пояснюється тим, що ну, Росія все одно не піде з окупованих територій з Криму, тому треба якісь домовлятися, мовляв, Києву і Москві швидко. Далі він проти абсолютно постачання зброї, жодного набою для України, це його гасло було. От, е, е, він також абсолютно не називає війну Росії проти України війною, а говорить про якийсь конфлікт, десь він конфлікт лише бачить, війну він не бачить. Тобто отакі речі він вів кампанію на таких речах і виграв ці вибори. Але чи стане він прем'єр-міністром, лідером країни фактично ще раз, це невідомо, тому що ситуація з формуванням коаліції, а в нього є два тижні, вже менше. Два тижні було йому президентка Зузана Чапутова дала учора чотирнадцять днів, тобто в нього вже залишається менше тринадцяти днів тепер для переговорів щодо коаліції. Гарантій сто відсотків, що саме Роберт Фіцо стане прем'єр-міністром, немає, тому що все залежить від золотої акції. А золота акція у сили, яка посіла третє місце, партія «Голос», вона набрала п'ятнадцять відсотків. Цей «Голос» може сформувати коаліцію як з Фіцо, ви що так, без «Голосу» не буде жодної урядової коаліції. Третє місце, цей «Голос» має бути з усіма, в усіх чотирьох чи п'яти варіантах коаліції він має бути скрізь там. А лідер цього «Голосу» Петер Пелегріні, він провів переговори як з Фіцо вже, так і з е, партією, яка посіла друге місце, називається вона «Прогресивна Словаччина», і вона така проєвропейська, проукраїнська партія. От, е, так що подивимось, е, все ще гра не завершилась. Подивимось, що Фіцо зможе сформувати коаліцію. Він досить таки одіозний політик, е, Не всі хочуть з ним йти в коаліцію, нормальні партії, так мовити, в лапках. О, так що подивимося, є ще шанси, до речі, на формування, скажу, проєвропейської, проукраїнської коаліції, якщо Фіцо не вдасться сформувати свою коаліцію.
А хто, власне, сформує цю проєвропейську коаліцію? Бо ми не дуже активно, глибоко освідомлені в тому, що там відбувається в Словаччині.
Я розумію. Дивіться, ясно, що ну, словацька політика, вона така дуже, дуже, ну не всі стежать за нею, зрозуміло, але так просто кажуть, це один з варіантів формування, є варіант формування проукраїнської коаліції. Якщо буде друге місце, ця про, проєвропейська, проукраїнська партія «Прогресивна Словаччина» Міхала Шимечка, також «Голос», оцей, про який я говорив, Петера Пелегріні, також християнські демократи і партія «Свобода і справедливість». Оці чотири сили, якщо вони, вони такі помірковані, нормальні, центри, або лівоцентристські, або правоцентристські, або центристські, помірковані такі. От. Вони за Європейський Союз, за НАТО, за проти категоричної переорієнтації на якусь на Росію. Е, так що подивимося, є й такий варіант. Тобто все залежить від політики, від позиції е, «Голосу» і Петера Пелегріні, які посіли третє місце. Тобто що варіант на формування проукраїнської коаліції залишається, він ще нікуди не зник.
А яка взагалі зараз ситуація з приводу е, народу Словаччини? Як вони зараз реагують на те, що е, їхні податки скеровують, зокрема, частково і на допомогу Україні? Чи усвідомлені словаки, що Україна зараз, по суті, є форпостом Європи, і ми зараз боремося і за свою незалежність, але також, щоб війна не розповсюдилася на Європу? Наскільки вони свідомі і чи вважаєте ви, що там достатньо працює інформаційна е, кампанія наша, так, для того, аби пояснювати їм ті потрібні речі?
Ну, Україна активно працює на словацькому напрямку, і Словаччина дуже багато зробила, е, незважаючи на те, що змінилося за останні е, кілька років, е, кілька прем'єрів в Словаччині, країна підтримує Україну. Вона, наприклад, Словаччина дала першою е, винищувачі міг двадцять дев'ять передала Україні. Вона дала Україні системи протиповітряної оборони С триста, вона дала танки, вона постачає ці словацького виробництва дуже потужні самохідні гаубиці, Сузана, то що прийняла сто тисяч біженців з України. Так що вона дуже багато допомагає Україні. От, і Україна активно працює на словацькому напрямку, розуміючи важливість її як члена Європейського Союзу і НАТО з майже двадцятирічним стажем. От, і важливу країну-сусідку. От, але також і Росія працює. Словацький М З С вчора викликав російського посла і висловив протест проти втручання Росії в словацькі вибори. Так що російська пропаганда дуже активно, вона не спить. Російська шпигунська мережа працює. Словаччина є одним з ключових хабів і транзитних пунктів для російського газу, і «Газпром» активно інвестував, корумпував словацьку бізнесову і політичну еліту в дев'яностих роках, ще з дев'яностих років починаючи. Так що Росія теж не спить, вона теж працює в цьому напрямку. Словацьке суспільство, в принципі, підтримує Україну, понад п'ятдесят один відсоток підтримує Україну за те, щоб допомагати, але було опитування раніше цього року шістдесят дев'ять відсотків, шістдесят дев'ять відсотків словаків кажуть, що поставки зброї Україні це тільки воно підбадьорює Росію до нових, заохочує Росію до нових дій на плані війни. Так що словацьке суспільство, воно таке дивне. Тобто є певна, очевидно, що втома вже від українського конфлікту. Люди, мабуть, в Словакії і інші не чекали так, що довго буде війна. Ну, але, перепрошую, ну, в Україні бомбують міста і вбивають людей, тобто не в Словаччині, ви розумієте, та? Тобто тут кого втома має бути. От, ясно, що є певний момент, те, що ціни на комуналку виросли, на енергоносії, на продукти харчування. Ну, тобто є такі ефекти, але це не тільки в Словаччині, це скрізь в Європі. Ну, але треба розуміти, і політики мають працювати, і Україна активно працює, тобто, щоб переконати людей, затягнути паски, ще потерпіти, тому що вирішується доля не лише України, а й цілої Європи, звичайно.
А якщо ми повертаємося до цього гіршого сценарію, якщо Фіцо буде мати все-таки крісло прем'єра і сформує довкола себе таку вигідну для нього, в принципі, коаліцію, е, наскільки варто нам очікувати якихось кардинальних кроків, відкатів назад? Ну, ми розуміємо, що він буде робити все для того, аби всі можливі поставки Україні припинити, і він про це вже відкрито говорить. І він, до речі, сказав нещодавно, що в словаків є більш нагальні потреби, ніж в Україні, хоча е, якою може бути нагальніша потреба, коли в країні війна, важко зрозуміти. Але все ж він таке говорить, і е, як нам розцінювати ці його заяви? Чи ми можемо зараз говорити, що якщо він все-таки вчетверте стане прем'єром, то Словаччина, на жаль, уже не буде тією країною, яка буде нашим таким прихильником?
Ну так, тобто Фіцо, Роберт Фіцо – це такий класичний популіст, проросійський класичний популіст. Тобто е, говорити про те людям після виборів, про те, що в Словаччині більше проблеми, ніж в Україні, це може тільки людина, яка не, не розбирається, що таке війна, що таке, як Україна воює, півтора року взагалі на ніби спала і не розуміла, що відбувається, які, яка, як жорстоко веде Росія свою агресію проти України. Тобто це людина, яка грає на цих популістських настроях люмпенізованої частини населення, переважно провінційного електорату. От, і це перше. Друге, Фіцо, він такий, як і писав про нього його біограф Петер Браді, він його називає е, цинічним прагматиком. Тобто Фіцо веде країну в ізоляцію. Якщо він стане прем'єр-міністром, Словаччина стане другою Угорщиною. Тобто це буде такий Віктор Орбан light. Тобто це буде така Словаччина, Угорщина light. От, і в плані підтримки України, і в плані проросійськості буде та, ті самі нотки звучати будуть і Фіцо, і звучать уже те, що від Орбана звучать. І в плані е, стосунків з Європою, з Європейським Союзом, з Брюсселем, верховенство права, авторитаризм, наступ на медіа. Тобто все це Фіцо, так би мовити, весь пакет оцей авторитарний, популістський, проросійський, він, так би мовити, потенціал це у Фіцо в лапках, <laughs> так, потенціал, він є. От. Але подивимось, тобто зараз, сьогодні, наприклад, Європейська партія соціалістів, Альянс соціалістів в Європейському парламенті сказали, що вони за проросійськість Фіцо виключать цю партію із свого альянсу в Європейському парламенті. Ви розумієте, тобто вже він ще не став прем'єр-міністром, а вже в ізоляцію потрапляє. От, так що як буде прем'єр-міністром, так Словаччина ще піде в ізоляцію. Так що це все дуже відносно, подивимось. Про те, що, Словач... що Фіцо приведе Словаччину в ізоляцію міжнародну, от, говорив і е, Міхал Шимечка, який посів друге місце проукраїнський політик з, Євро... з прогресивної Словаччини.